Як змінити програму, дізнатися рівень заряду батареї, а також перемикатися між режимами, розповідаю детально в цьому відео.
Дізнатися рівень заряду батареї. При включенні звертаємо увагу на світловий індикатор. Якщо замигає один раз 30%, два рази 60%, три рази 100% заряду батареї. Вмикаємо пінпойнтер. Індикатор замигав два рази, отже в нас 60% заряду батареї. Pinpointer XP для роботи передбачено 6 програм. Як зайти та вибрати потрібну? Вмикаємо пінпойнтер. Тиснемо ще раз кнопку вімкнення та очікуємо до 5 секунд. Звукове сповіщення нам сигналізує про те, що ми зайшли в меню програм. Обираємо програми відповідно до звукової тональності. Отже, натискаємо ще раз, утримуємо. Ми зайшли в меню і перемикаємо програми. Звертаємо увагу на тональність звуку. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. У нас вибрана третя програма на максимальній чутливості. У Mi-4 є розширені налаштування для вибору режимів Pitch або пульс. Також можна увімкнути або вимкнути вібрацію і ліхтарик. Зараз ми знаходимося в режимі пульс. Для того, щоб змінити режим, нам потрібно вимкнути пінпойнтер. Натискаємо кнопку вімкнення і утримуємо до 3 секунд. Натискаємо один раз. Програма змінилася на режим Pitch. Для того, щоб повернутися назад у режим пульс, тиснемо кнопку і утримуємо. І натискаємо один раз. Ми перейшли в режим пульс. Для того, щоб вимкнути ліхтарик, натискаємо кнопку, утримуємо і тиснемо два рази. Ліхтарик вимкнений. Для того, щоб увімкнути ліхтарик, повторюємо ту саму маніпуляцію, тиснемо два рази. Ліхтарик увімкнений. Для того, щоб увімкнути або вимкнути вібрацію, натискаємо кнопку вімкнення, утримуємо і тиснемо 3 рази. Вібрація включена. Вимикаємо. Тиснемо ще раз, утримуємо. 2, 3. Вібрація вимкнена. Замовити пінпойнтер можна онлайн на нашому сайті DEBRA.